Друзі, привіт! Початок серпня зараз, а це означає, що почне клювати не лише короп краще, але й лящ. Сьогодні в нас буде сама-сама далекобійна снасть на фідер. Якщо ви десь не можете докинути якісь там п'ять метрів, зробите цей простий монтаж і ви зможете перевірити ту точку. Починаю я зі шнура. Шнур у мене буде нуль три, це, мабуть, товстоватий. Ну, ставте, який у вас є, там нуль двадцять п'ять можете поставити, або так само нуль три. Першим ми, першим ділом просто прив'язуємо годівницю. Годівниця у нас є пуля. Це, ну, це завдяки їй буде далекий закид, це по-перше. І по-друге, по самому монтажу, як ми його зв'яжемо. Тобто патерностер також буде летіти далі з цією годівницею, але трошки гірше, ніж цим монтажом. Прив'язувати я буду звичайним вузлом клінч. Тобто, хто його не знає, дивимося за пальцями. Обматую десь п'ять разів я навколо шнура. Потім цей кінчик ми вставляємо ось сюди. І ось у нас ще зробилась одна петелька, тепер його в цю петельку. Годівниця у нас зніматись не буде. Якщо забажаєте, можете поставити сюди карабін, якщо вам треба буде їх змінювати. Але ви ж розумієте, що цей карабін також буде впливати негативно на саму відстань закиду. Тепер мені треба відкусити десь, наприклад, нехай метр шнура з запасом, потім його лишній чи зайвий відкусимо. Ось приблизно беру я двадцять, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від годівниці. І ми тут зав'язуємо вузлик. Вузлик буде вісімка, мабуть, подвійна, тобто я один раз провернув і ще разок. І тепер сюди кінчик. Шнур у мене нуль тридцять три, мабуть, навіть, а не нуль три. Ось у нас виходить вісімка, ми її затягуємо. Тобто я не турбуюсь за те, що шнур порветься тут. Скоріш за все, все одно він витримає цей вузол більше, ніж основний шнур чи основна жилка, дивлячись, на що ви будете ловити. Поряд з цим вузлом нам треба зав'язати ще один вузлик, так само роблю вісімку. Монтаж дуже простий, в'яжеться він, якщо ось без камери, без підготовки. Ну, я не знаю, там, ну, дві хвилини це якщо з повідцем. І ми робимо вузлики якомога біль-, ближче друг до друга. Вибачте, вже забалакуюсь трошки. Ось в мене вийшло, вийшло два вузли. Тепер я беру гачок своєї улюбленої форми.
Ось така це форма, чудові гачки, дуже гарно засікають і сходів майже з них немає. Сходи будуть завжди з будь-якого гачка, тому що завжди є моменти, коли засікається от прям за кінчик там губи, так, і потім просто відривається губа, тобто гачок тут нічого не зробить. Так, я прив'язую повідець, тобто гачок, і повертаюсь до вас. Гачок я прив'язав, тепер, ну, наприклад, ті самі п'ятнадцять сантиметрів, і робимо тут петельку. Я на жилці завжди роблю саму звичайну петельку, ніколи в мене не було з цим проблем. Вибачте, розумію, жилку трохи не видно. Вже купив я фарбу, потім пофарбую я цей фон, зроблю його матовим. Взимку буде гарно видно все. Так, відкусюю. Ось в мене вийшла петелька тут і тут гачочок. Тепер, чи гачочок, чи гачечок. Що ми робимо далі? Ми йдемо до цих двох вузлів і гачок продягаємо в цю петельку на повідці навколо цього нашого шнура. Тобто нам треба цю петельку, яка ось у нас зараз виходить, затягнути між цими двома, двома вузлами. Вона дуже гарно затягнеться, а ці два вузли, зараз я вам покажу. Все, вона як удавка затягнулась, вона звідси нікуди не дінеться. І потім, коли ми будемо тягнути рибу, вона буде триматися або на цьому шнурі, або на ось цьому нижньому вузлі. Надійність тут можете не переживати, сто відсотків надійність, нема питань. Трохи далі, десь двадцять сантиметрів, я роблю ще одну звичайну петельку. І сюди ми можемо фіксувати вже або через карабін, або якщо вам треба далекий закид, то я вам пропонував би з основною жилкою чи шнуром зробити петля в петлю цю снасть. Тобто вам треба якась одна петля, щоб була з якоїсь сторони більша, щоб годівниця в неї пролізла. Тоді в нас ми прибираємо зайву парусність, бо в нас не буде цього карабіна, який також небагато, але впливає. Ось у нас снасть ця вже і вийшла, дуже проста. На гачочок опаріка, сюди кашку, і летіть вона буде чудово. На гачки годівниці ж по... На гачки годівниці я посилання вам залишу. І дякую вам, друзі, за перегляд.